10 команд, 120 учасниць. Сьогодні в Житомирі відбулось відкриття другого етапу пліч-опліч Всеукраїнської ліги з черлідінгу, на який завітав заступник голови комітету з фізичного виховання та спорту МОН України Андрій Боляк.
Цей чудовий проєкт, який рухається країною, який ставить важливі акценти для нашого суспільства, як здоров'я і фізичний гарт нашого підростаючого покоління. Що сьогодні в вашому місті 120 черлідерів, я хочу, наскільки я знаю ситуацію, то це один з найбільших показників саме цього виду спорту, з чим я в Житомирі вітаю. Бо це, по-перше, нові емоції. По-друге, це здатність дітей до комунікації, до вміння подати себе. І, до речі, в черлідингу сьогодні ми бачимо переважно дівчата, але там є хлопці, і ця історія повинна розвиватися, щоб якомога більше дітей долучалися до черлідингу.
Директор департаменту освіти Валентина Рендарчук наголошує, що спорт для дітей важливий і потрібно робити на ньому акцент.
Спорт – це взагалі здоровий спосіб життя, а також пропаганда здорового способу життя. І саме головне те, що під час війни те ще і, скажімо так, психологічна терапія, щоб наші діти якомога більше відвлікалися від тих страшних подій, що несе наш ворог. Тому для дітей робимо все можливе, щоб у них було повноцінне дитинство і, в першу чергу, спортивне дитинство.
Вже більше 5 років змагання з черлідингу проходять в Україні, і сьогодні визначна подія для Житомира, адже вперше проходять змагання в нашому місті, каже головна суддя Ірина Комаринська.
Думаю, що ми зробимо вагомий внесок і докладемо максимум зусиль для того, щоб такий вид спорту, як черлідінг, розвивався в нашому місті і знайшов багато прихильників серед житомирян. Критерії дуже багато, які потрібно оцінювати наших діток, такі як базові рухи з черлідінгу, виконання певних комбінацій, чир та ліп стрибків. Будемо слідкувати за синхронністю рухів, за артистизмом діток. Ну, тож дуже-дуже багато, є певний зведений протокол.
Мені, звичайно, подобається. Взагалі нас збирали для того, щоб ми займалися черлідингом, нас запросили і ми, звичайно, пішли. Це дуже класний вид спорту, енергійний, там можна всю свою енергію відкласти. Костюми теж дуже класні, помпони ці теж дуже все подобається.
Черлідинг – це крутий вид спорту, тому що я ходжу на танці з задоволенням. І це мені дуже Це моє натхнення.
Тут дуже енергійно, мені дуже подобається. Я давно дуже хотіла на нього. Тут багато енергійних рухів, багато різних стрибків. Мені дуже подобається.
Нас попросили, щоб ми захищали свою школу. Ну, по класам там забрали тих дітей, які займаються професіонально танцями, і нам так попросили.
Іванка Сивак, Олег Сіпоренко у центрі подій С-ТВ.